Американці та американські українці приїхали до Києва, аби розповісти про вкрай успішну у Штатах та Євросоюзі модель партнерства держави і бізнесу. Вони одразу покритикували український підхід, мовляв, тут всі рвуться будувати нове, замість того, щоб навчитися максимально заробляти на тому, що вже існує.
Идея в том, как общественные парки работают в Соединенных Штатах Америки. То есть есть, скажем, земля, которая лицензирована работать как общественный парк. В штате Аризона пришла частная компания и сказала, что давайте мы сделаем по-простому, давайте мы получим концессию, мы поставим своих работников, мы будем им полностью платить. Вы нам даете полностью право пользоваться этим парком, право обладать всеми, все работают на этом парке. Вы устанавливаете свои инструкции, как мы работаем. Вы нам не даете ни копейки, мы вам платим за это. В результате 45 тысяч долларов в год штат начал получать, вместо того, чтобы доплачивать 234 тысячи долларов в год.
Один із ініціаторів американсько-українського проекту – радник голови Київської облдержадміністрації Генрі Штеренберг. Він говорить про основну мету програми – дати можливість українському інтелекту працювати на користь України. І Генрі Штеренберг явно оптиміст.
В Украину 38 поездок за последние 5 лет. Каждый раз я приезжаю, ситуация становится немножко хуже и хуже и хуже. Но что сегодня хорошо? Сегодня хорошо, что нам нужно некуда идти, только вверх.
Штеренберг говорить і про ключові проблеми українського інтелектуального поля. Перше – це те, що розумні і талановиті, з гарною освітою та ідеями у голові українці все одно заробляють мало.
Я недавно нанял молодого человека работать здесь, в Украине. Он мне стоит аж $100 в месяц. У пацана огромные мозги, огромный потенциал. Такой парень с таким потенциалом в Америке мне стоил бы минимально в 20 раз больше. Минимально.
І друге, бажаючи інвесторських грошей, український інтелектуальний простір не завжди готовий надати щось більше, аніж фразу «дайте, будь ласка».
95% минимум компаний не готовы принимать деньги. Каждая встреча начинается с того: дайте мне 10 миллионов, дайте мне 20 миллионов, дайте мне 100 миллионов. Мы вам сделаем золотую башню. Это не подход. Никто это не купит.
Спікери говорять про проекти, які для українського вуха звучать, ймовірно, дивно. Наприклад, розповідають, що у Штатах частина доріг платні. Приватні інвестори їх ремонтують, а потім на пропуску через автошляхи заробляють. А коровам на фермах роблять смарт-татуювання із фарби, що проводить електричний струм. На тату розміщено чіпи та мікроконтролери, і таким чином можна постійно заміряти біометричні показники тварин. Ці ідеї реально працюють, і втілити їх в життя не завжди дорого. В Київській ОДА сподіваються, після програми в область прийдуть нові високопрофесійні менеджери із прагматичним та сучасним бізнес-мисленням.
Для того, щоб Наш бізнес, наша представники влади могли спілкуватись з представниками іншого світу на одній мові, щоб вони розуміли один одного, і таким чином у них все ж таки виходило контактувати з потенційним success, успіхом.
Іноземні бізнес-моделі, перш за все, передбачають модель державно-приватного партнерства. Коли в країні є дефіцит обігових коштів, дефіцит бюджетних коштів і різноманітні програми, які важко запустити, не слід чекати на це коштів державного бюджету. Можливо знаходити моделі співпраці з приватним бізнесом і з донорськими організаціями, фондами, банками для того, щоб ця модель як можна швидше почала реалізовуватися.
Експерти сподіваються, що ця та подібна програми дозволять переламати ситуацію, коли український інтелектуальний потенціал витікає за кордон. Адже тут молоді спеціалісти нині не бачать для себе ані перспектив, ані можливості заробітку. Яна Рибальська, Василь Балабан, служба інформації за київським часом.